Почнемо з того, що В Г анонсували колабу з HOLOLIVE. Мабуть, правильним буде спочатку пояснити, хто такі ці HOLOLIVE. Тож це агентство віртуальних ютуберів, яке належить японській технологічній компанії Cover Corporation. Агенція діє як багатоканальна мережа і займається мерчандайзингом, зокрема створенням музики та організацією концертів. На дві тисячі двадцять третій рік агенція налічувала близько сімдесяти п'яти талантів, серед яких є одні з найпопулярніших вітуберів на Ютубі. До речі, контент створюється не тільки японською мовою, а ще англійською і індонезійською мовами. І загалом мають п'ятдесят мільйонів підписників. Тож тепер ви трішечки розумієте, з чим і з ким Blitz зробили колабу. Йдемо далі. По-перше, десятого вересня був стрім, присвячений цій події і колабі, де розробники розповіли про саму колабу, звісно, не наші, а японські, і трішечки показали, що нас з вами чекатиме. Так як стрім був японською мовою, ми з вами мало що могли б зрозуміти, окрім як візуально побачити сам івент. Тепер почнемо з дати. Вже тринадцятого вересня о п'ятнадцятій нуль нуль по Києву почнеться дана подія і буде триватиме до двадцять сьомого вересня. Тобто буде йти приблизних два тижні, що, скажімо так, довше, ніж зазвичай. Перейдемо до самого івенту, що нас з вами чекає. Буде схожий івент, як і на Дюну два, або ж останній був Спогади, який був, ну, скажімо так, майже нещодавно. Де, наприклад, уявно двадцять рівнів ви зможете забрати все безкоштовно, а далі треба купувати перепустки, одна з яких дасть плюс десять рівнів і буде коштувати десять баксів, а інша дорожча, дасть плюс двадцять п'ять рівнів і більше, звісно ж, буде коштувати аж цілих двадцять п'ять доларів, ну приблизно. І, звісно ж, всього буде шістдесят рівнів. І останньою нагородою будуть бустери золота, які можна забрати безкінечну кількість разів. Звісно, за перемоги і валюту з тих перемог. Саме цікаве, до якого рівня буде безкоштовно. Скоріше за все, до двадцять першого рівня буде безкоштовно, а далі вже треба буде купувати перепустки. Якщо, звісно, ви хочете забрати анімефони, аватари і інші ресурси з камуфляжами. Не забувайте, що на старті цифра безкоштовних рівнів може змінитися, так як подія ще не почалась, і достовірно перевірити це, ну, поки що неможливо. Трішки затрону тему індивідуальних пропозицій, найцікавішого, скажімо так. Протягом івенту будуть прилітати пропозиції купити холомонети або ж холобустери. Ціни, звісно, від десяти до двадцяти п'яти доларів в залежності від кількості предметів в паку.
Також, окрім цих, будуть індивідуальні пропозиції з повним комплектом аніме-аватарів, фонів, камуфляжів, атрибутів, якщо я не помиляюся, і приблизно за двадцять п'ять-тридцять доларів. Про механіку івенту поговорили, тепер давайте поговоримо про нагороди з цього івенту. Спочатку безкоштовні, за двадцять перший рівень ви заберете шість аніме-аватарів, на жаль, не аватари дівчат, а тільки тваринок, десять сертифікатів ікс три, по десять бустерів вільного, золота, е, перезаряджання, якщо я не помиляюся, і звичайного досвіду. Також один з головних бустерів – це бустер HOLOLIVE, який принесе п'ятсот холомонет. Такий бустер в безкоштовній прогресії буде аж цілих десять, тобто приблизно відкриє вам аж п'ять рівнів. Серед нагород також будуть колекційні предмети, які відносяться до кожного аніме-фону профіля і аніме-аватарки. Скоріше за все, обмінюються на вільний досвід, навряд чи це буде за золото. Остання доволі цікава нагорода на одинадцятому рівні буде легендарний камуфляж на Foch сто п'ятдесят п'ять. Я, до речі, трішечки здивований. Ви скажете чому? Да все доволі просто. Чому вони не зробили легендарний каму на якийсь японський танк? Ну, так як все-таки колаба з японською агенцією. Ну, напишіть ваші думки в коментарі, бо дуже цікаво почути. Так як, в принципі, в нас вистачає японських танків, і тому, типу, ну, можливо, по часу не встигали, чи просто так вирішили зробити. Далі, якщо ви будете купувати перепустки, то отримаєте ще більше бустерів, більше кредитів, більше аніме-камуфляжів і також атрибут гаража Office HOLOLIVE. Ну і звісно, головні нагороди – це аніме-фони і аватарки тих самих дівчат. Як проходити цей івент? Скажімо так, майже найцікавіше. Треба виконувати бойові завдання від четвертого по десятий рівень, за які будуть давати по десять холомонет. З купівлею перепусток будуть додаткові завдання, які принесуть вже по двісті холомонет, додатково в залежності від перепустки, звісно же. І так, один рівень в івенті – це тисячу холомонет. Дана колаба, скажімо так, доволі специфічна і сконцентрована на країни Сходу, де менталітет і відношення трішечки інше, і бачення до цієї події, скажімо так, звичне. Взагалі, звісно, і ця подія знайде своїх поціновувачів в інших країнах, звісно ж, які, звісно ж, заберуть на згадку собі аніме-фони і аніме-аватарки. Але ще раз повторюсь, це більше стосується скоріше фанатів аніме, а чи будеш ти забирати ці нагороди? Ну і взагалі купувати перепустку. Можеш написати в коментарях.
На цьому, мабуть, більше немає що додати. Всі самі головні меседжі я доніс, ви вже вирішуєте, чи варто вмазуватись в цей івент, чи краще забрати все-таки безкоштовні нагороди і, скажімо так, почекати чогось іншого. Вирішуйте. А з вами був Daddy, всім дякую за підписки і перегляд цього відео. Не забудьте протиснути, звісно, подобаєчку і залишити коментар. Спонсорів цілую в лоба. Дякую, що ви є. До зустрічі! Всім!